Привіт! Новий день, нові тренування, нові комплекси вправ на різні групи м'язів. І сьогодні у нас знову буде спинка, але в іншому форматі, лежачи на животі на карематі, да, на підлозі. Добре, лягаємо вниз. Обличчя у нас завжди дивиться в підлогу, за маківкою ми завжди тягнемось вперед. Руки в даному випадку будуть, ноги спокійно лежать, руки зігнуті в ліктях. За маківку витягуємося, подовжуємо шию весь час, плечі опущені. Будемо робити вдих, на видихі піднімаємо спокійно корпус. Без різких рухів ми будемо відчувати розгибач спини ось тут, але без різких рухів, да, щоб не було такого відчуття, що ми прям рвемось. Да? Вдих і видих. 8. Плечі далі від вух. 7. Пупок до хребта, все рівно. 6. Навіть коли ми лежимо на животі. 5. І ще. 4. 3. 2. 1. Добре. З цього положення підняли корпус вверх, дві руки вверх вище голови, зібрали і опустили. 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, голову не піднімаємо вверх, не опускаємо вниз. Голова у нас шия продовження спини, голова продовження шиї. Угу. Поїхали. 8. І вниз. 7. Видих. 6. Ще. 5. 4. Видих. 3. 2. 1. Добре. Тепер лише вгорі залишились. Ноги спокійно лежать, корпус вверху, дивимось в підлогу, тягнемося за макушкою вперед, лише дві руки вперед і зібрали лопатки. 8, 7, 6, видих, 5, 4, видих, і ще 3. І ще 2, відчуваємо всю спинку. Останній раз затримались, тут стоїмо. 8. І ще, молодці. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спокійно. Відпочиваємо. Давайте ось так голову поклали, тазом вправо-вліво. Покачались. І ще. Тепер сідниці на п'ятки потягнулись, розтягнули м'язи спини, грудний відділ хребта вниз. Молодці. Ще 4, 3, 2, 1. Спокійно опускаємось. І тепер у нас буде протилежна рука-нога. Да? Права рука, ліва нога. Ось так. Поїхали. Голова продовження шиї. Не забувайте. 8, 7. Не згинаємо ногу в коліні. 6. Нога рівна. 5. 4. 3. Вдих і на видих вверх. 2. 1. Вгорі затримались, стоїмо. 8. Ще молодці. 7. Дивимось в підлогу. 6. За макушкою тягнемось вперед. 5. 4. Молодці. 3. 2. 1. Добре. Опустили. Будемо міняти. Інша рука, інша нога. Вдих, на видих і поїхали. 8. Рівна спина. Плавні рухи. 7. Чіткі, але плавні. 6. 5. Внизу торкнулись і відразу вверх. 4. Видих. 3. Видих. Ще 2. Так. Останній раз вгорі затримались, стоїмо. Стоїмо 8. 7. 6. 5. Ще 4. 3. 2. 1. Добре, опустились. Відпочиваємо знову тазом вправо-вліво покачали. Тепер ми з'єднаємо дві руки, дві ноги рівні, руки вверх вище голови, ноги рівні, в колінах не згинаємо. Поїхали. Вдих і видих. 8, 7, 6, 5. І ще трішки. 4. Так. 3, 2, 1. Вгорі затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5. Руки вверх, вверх, вверх. 4. Молодці. 3, 2, 1. Добре, опускаємося. Знов сідниці на п'ятки. Знов потягнулись, витягуємося назад, в грудному відділі хребта прогнулися. Молодці. Ще 4, 3, 2, 1. Окей, лягаємо на підлогу, дивимося вниз в підлогу, тягнемось за руками назад, за маківкою вперед, плечі опускаємо вниз, робимо вдих, на видихі піднімаємо корпус, тягнемося за пальцем рук назад. Поїхали. 8. 8. Збираємо лопатки вгорі. 7. Видих. Молодці. 6. Видих. 5. 4. Видих. 3. 2. І ще. 1. Продовжуємо, але додаємо то праву та ліву ногу рівну вверх. 8. 7.
6, 5, 4, 3. Так, ще 2. Останній раз. Молодці. І дві ноги рівні. Вдих, видих. 8. Плавно. 7. Вдих. Видих. 6. 5. І ще 4. Останні 3. 2. 1. Затримали, стоїмо, дивимось підлогу. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Молодці. Опускаємося. Сідниці на п'ятки, знов потягнулись, відпочиваємо. Молодці, в грудному відділі хребта прогнулись. Ще 4, 3, 2, 1. Окей. Тепер ми будемо ще зробимо декілька вправ і все. Вверх піднімаємося так, як ми робили спочатку. Вирівнюємо руки, розгинаємо їх назад, згинаємо і опускаємося. 1, 2, 3, 4, 8. Так, 7. І ще 6. Видих. 5. 4. Видих. І ще 3. Так, ще 2. Видих. Останній раз. Тут залишились долоні вверх і побили по повітрю долонями. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємося. Допомагаємо собі руками. Потягнулись. Назад, назад, назад. Розтягуємося назад. Угу. Ще 4. І ще 3, 2, 1. Добре. Округлили спинку. Потягнулись назад. І ще округлили. Назад. Окей. Останній раз. Добре, опускаємося. Вдих, видих. Вдих, видих. І я дуже дякую вам за це тренування. Молодці! Як ваша спина? Напишіть про це, будь ласка, обов'язково в нашому чаті. Все, пока-пока, до побачення.